Ударні українські Б П Л А навідалися на багатостраждальний Волгоградський Н П З. Місцеві повідомили, що в місті пролунала серія аж з двадцяти вибухів.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Уночі дрони атакували Волгоград, унаслідок чого на місцевому нафтопереробному заводі спалахнула пожежа. Як повідомили місцеві пабліки, у місті пролунало щонайменше двадцять вибухів, після яких почалася пожежа біля Н П З «Лукойл Волгоград Нефтепереработка», який є одним із найбільших у Росії. За даними місцевих жителів, більшість вибухів лунали в Красноармійському районі міста, а в небі було видно яскраві спалахи. Безпілотники летіли надто низько. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров заявляв, що вночі підрозділи П П О відбивали атаку Б П Л А і що за офіційними даними постраждалих і пошкоджень об'єктів нібито немає. Н П З «Лукойл Волгоград Нефтепереработка» є одним із ключових підприємств, обсяг максимальної потужності якого становить п'ятнадцять і сім мільйона тонн на рік. Цей Н П З випускає бензини, дизельне паливо та авіаційний керосин. Українські сили атакували цей Н П З вже не раз. Так, після ударів вісімнадцятого вересня і шостого листопада завод було зупинено через пошкодження установки первинної переробки та гідрокрекінгу, що призвело до зниження його потужностей і вплинуло на експорт російських нафтопродуктів. Кілька регіонів Р Ф та окупований Крим і деякий час тому атакувалися дронами та ракетами. У мережі публікували кадри пожежі. У Волгограді тоді російська П П О спрямувала безпілотник прямо у житлову забудову. Волгоград, небезпека по Б П Л А йдуть дуже низько. По-хорошому, хто на верхніх поверхах, краще спуститися вниз, повідомляв паблік Волгоград. Також повідомляли, що введено обмеження на польоти у Волгоградському аеропорту. За даними телеграм-каналу «Астра», один з безпілотників влучив у житловий будинок у Волгограді. Жителі міста писали, що чули вибухи щонайменше у двох районах міста.
Факт масованої атаки підтверджував і губернатор регіону Андрій Бочаров. За його даними, внаслідок зіткнення дрону з багатоповерхівкою постраждали троє людей.